Добрий день, любі малята! Рада вас усіх вітати! Сьогодні я, як зазвичай, прийшла в наш садочок і помітила, що в нашої ляльки Оленки дуже поганий чомусь настрій. Я з нею поспілкувалася. Виявляється, вона сумує. Як ви думаєте, дітки, чому вона сумує? Звичайно, вона сумує, тому що вас нема в садочку, ви залишились всі вдома. Вона сумує за іграми з вами, за заняттями. Тож сьогодні ми вирішили з Оленкою провести заняття в такому незвичному для вас форматі, для вас і для нас. Ми сьогодні з вами розглянемо геометричні фігури. Ось в мене тут цілий кошик геометричних фігур. Давайте ми подивимося, які ж в мене фігури тут є. Це в нас що? Правильно, квадрат. Квадрат має, дітки, 4 сторони. Ось вони. Вони всі рівні завжди. І 4 кути. А якого кольору наш квадрат? Вірно, зеленого. Це ще не все. Тут в мене далі є ось така геометрична фігура. Давайте згадаємо, як вона називається. Трикутник, правильно. Трикутник має 3 сторони і також 3 кути. Як ви думаєте, які ці кути? Гострі чи не гострі? Звичайно, що вони гострі. І якого кольору цей наш трикутник? Він помаранчевий, вірно. Давайте подивимось, яка ж у мене ще геометрична фігура тут є. А в мене є тут круг. Молодці. Круг не має кутів і не має сторін. Він круглий, його можна ось так покотити. Якого кольору він, малята? Правильно, жовтого. На що він найбільше схожий? Що він вам нагадує? Сонечко, чудово! Але, як ви бачите, це ще не всі фігури. В мене ще в кошику є багато. Наприклад, це в нас що? Квадрат. Так? І тепер в нас скільки вже квадратів? Вже два. Так. Вони однакові, дітки, як ви думаєте? Не однакові, звичайно. Вони відрізняються за чим? За кольором, так? І за розміром. Цей квадрат який? Великий, цей маленький. Молодці! Йдемо далі. Тут у мене є ще один круг. Так? І ось цей. Однакові вони, дітки? Ні, звичайно, що ні. Цей круг якого кольору? Бордовий такий, так? А цей у нас жовтий. Отже, вони відрізняються за кольором, а також вони відрізняються за розміром. Так? Це в нас маленький, а це великий. Супер! Ідемо далі.
Далі в мене є тут ще трикутник. Так. І знову ж таки наші трикутнички відрізняються за кольором. Так, цей трикутник якого кольору? Фіолетового. Чудово. А цей помаранчевий. І також вони відрізняються за розміром. Помаранчевий у нас більший, а фіолетовий менший. Правильно. Добре, малятка, але це ще не все, про що я хотіла з вами і з Оленкою сьогодні поговорити. Давайте ми ще порахуємо, скільки різних геометричних фігур у нас є. Ось тут в мене на столику. Давайте порахуємо. 1, 2, 3 геометричні фігури, так? Але кожної фігури в нас є по дві. Одна велика і одна маленька. А зараз ми з вами, дітки, пограємо в гру. Я підготувала з Оленкою для вас такі цікаві картинки. І ми зараз з вами будемо шукати, яку геометричну фігуру вони нам нагадують. Наприклад, на яку фігуру схожий м'яч? Правильно, на круг. Добре. А на яку фігуру, дітки, схожий подаруночок ось цей? На квадрат. Чудово. А на яку фігуру схожий ковпачок? На день народження ми його одягаємо, так? На яку? На трикутник, малята. Молодці! Давайте подивимось ще на одну картинку, яка в мене є. Ось тут. Так, на що схожа морква? Ми з вами недавно її ліпили і говорили, на яку геометричну фігуру вона схожа? На трикутник. Молодці. Так, малята, а на що схожа наша планета Земля? На яку геометричну фігуру? На коло, правильно. А ось цей красивий кубок з літерами на яку фігуру схожий? Вірно, на квадрат. Молодці, малята, чудово! Але це ще не все. Ми з лялькою Оленкою хочемо дати вам домашнє завдання. Кожному з вас